Можливості, на якими він, на жаль, не скористався. Також, ем, слухаю.
Ще одне скажіть, будь ласка, а на підставі чого про таку подію повідомляється вищестоящий керівник?
Е, я повідомляю про це, є, е, одну секунду. Е, є інструкція триста п'ятдесят сім від п'ятнадцятого травня двадцятого року, яка, відповідно до якої там є алго-, додаток перший, це є алгоритм невідкладних подій, які е, підлягають такому інформуванню. І, власне, є там розділ другий, це виявлення трупа. Е, там повідомлено, що негайно направити на місце події СОГ, інші наряди поліції та або дільничого офіцера поліції, представників кінологічної служби. Негайно доповісти начальнику органу поліції, його заступникам, відповідальному органу поліції та до чергової частини вищого рівня. Тобто в даному випадку є подія, яка відповідно до інструкції триста п'ятдесят сім вважається резонансною, оскільки це самогубство, і резонансна подія також однією з ознак ем, віднесення події до резонансної, це є те, що така інформація передається до чергової частини вищого рівня. Тобто е, в даному випадку це чітко врегульовано чотириста сороковим і триста п'ятдесят сьомим, ми це зазначали.
Ви відзиви це зазначали.
Так, ваша честь, то це зазначено окремо, е, витягнуто і більш розписано, бо у мене наразі коротко. Е, стосовно цього, також е, повідомляємо про те, що е, надійшло чотирнадцятого нуль дев'ятого е, повідомлення про зникнення особи безвісти. Це було вісім сорок дев'ять е, на початку робочого дня, чотирнадцятого вересня, коли е, позивач заступав як відповідальний по підрозділу. Знову ж таки, звертаємо увагу на інструкцію триста п'ятдесят сім, про яку було зазначено. В даному випадку тут теж є розділ відповідно до алгоритму, який називається «Розшук осіб, зниклих безвісти». Тобто це теж в своїй мірі є резонансна подія, оскільки одній в пунктах вказано негайно саме цього розділу про розшук осіб, які зниклі безвісти. Вказано, що не
Перепрошую, скажіть, будь ласка, де це вказано в, в службовому розслідуванні?
Ваша честь, третя сторінка матеріалів службового розслідування.
А де описано і де пояснення по цій події?
Пояснення, наскільки я не пригадую, якщо чесно, змісту всіх пояснень, бо там вказано про те, що позивачем не було перевірено несення служби, але в основному там зазначено про самогубство, оскільки це як найрезонансніша подія.
Я не, ну, я не бачив там щось з самогубством. Може, ви мені скажете, де саме там це було написано?
Про невиїзд на самогубство.
Так.
Ну, це загалом
Ні, на самогубство зрозуміло. Це от де е, зникла особа.
зникла особа безвісти. Ваше це в самому висновку, це сторінка третя, там є е, виведені е, повідомлення.
Ну, там тільки факти відділення поліції, це повідомлення, але висновку по цьому щось службовому розслідуванню, де він був?
Ну, ваша честь, е, в вину ставиться порушення вимог чотириста сорокового. Власне, е, зникнення особи безвісти також підпадає під...
Де описано це в службовому розслідуванні?
Я наразі зараз не можу так сказати.
Добре, тоді наступне давайте.
Тому, зважаючи на вище викладене, є підстави вважати те, що було порушена службова дисципліна зі сторони позивача Бідного Мар'яна Васильовича, оскільки він не виїжджав на місце вчинення резонансної події, цей факт не заперечується. І зважаємо на те, що до нього було застосоване дисциплінарне стягнення, яке є співмірним з вчиненим ним дисциплінарним проступком, оскільки, зважаючи на те, що на його службову характеристику, яка була надана начальником підрозділу, зважаючи на те, що в нього на той період вже було діюче дисциплінарне стягнення догана, власне, застосовується сувора догана, власне, яке було і застосоване в межах цього службового розслідування і застосоване наказом про застосування такого дисциплінарного стягнення.
Наступне, яке після догани може бути? Сувора догана.
Тому ми вважаємо позовні вимоги необґрунтованими, не на підставі чинного законодавства і такими, що не підлягають задоволенню. Дякую.
Зрозуміло. Запитання будуть?
Ваша честь, дивіться, хотів вам повідомити, ні, зараз задати запитання.
Ні, давайте за, за, запитання є. Якщо немає запитань, то давайте, хочете якісь додаткове пояснення, будь ласка.
Запитання до відповідача, чи вона проінформована про те, що там з перезмінкою сталося тоді накладка, вам відомо за це повідомлення про зникнення особи, оскільки особа, яка мала здійснити, от якраз згідно сімдесятого, щоб я отримав зброю, вона запізнилася. У зв'язку з тим я трошки пізніше заступив і це повідомлення припало на...
За, запитання, запитання.
Чи вам про це відомо?
Ні, невідомо, бо в позовній заяві нічого про це не вказується.
Ще які будуть запитання? Ще якісь будуть запитання?
Ні, більше не.
Скажіть, будь ласка, під час службового розслідування досліджувалося питання, чи міг позивач е- надати комусь іншому повноваження на е- видачу зброї?
Ваші не досліджувалися, досліджуються лише обставини вчинення ним дисциплінарного проступку, оскільки в цей день, е, наскільки мені відомо, заступали заступник начальника З Г Р В В і начальник сектору, сектору кадрового забезпечення, які могли замінити його при видачі зброї.
В акті службового розслідування це...
Немає відомостей, оскільки, власне, досліджували і збирали матеріали стосовно невиїзду е, і порушення вимог наказу чотириста сорокового.
Ну, але питання видачі зброї досліджено, а пояснень не було, тому і не досліджувалося, наскільки я розумію, так?
Е,
Чи, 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 з яких? Чи досліджувалося питання, чи, чи була інша особа, яка могла видавати зброю в цей час?
е, Тут не прописано, оскільки така особа була, ну, на місці, просто це не описано, не покладено, точніше, в основу е, висновки матеріалів службового розслідування, оскільки е, позивача є обов'язок стосовно чотириста сорокового, власне, зважаючи на те, коли, в які періоди була видача цієї зброї, коли надійшло повідомлення про самогубство, не було підстав це прописувати, оскільки були всі можливості для вчинення таких дій.
Зрозуміло.
Дозволите?
Будь ласка.
Вас, ну, суд вводять в оману, оскільки цих працівників, що названі, їх не було. В підрозділі був я тільки один серед керівників. Це була субота, вихідний день, вечір, і відповідно нікого з керівників не було. Якщо би був хтось з керівників, звичайно, він би міг мене під, підмінити.
Ну, але скажіть, будь ласка, вони заступали чи не заступали?
На...
Вони би мали бути чи не мали би бути?
Вечором в підрозділі тільки була вечірня зміна. Ці працівники, ці працівники взагалі на слу-, на службі не...
Я не кажу, хто був. Ви ж самі, дивіться, хвилиночку, хвилину. Ви ж в своїх поясненнях говорили, що дехто не виходить, ви постійно добросовісно чергуєте, так? Вони мали бути чи не мали бути? Чи володієте ви такою інформацією?
Е, на, на, начальник В Р П П рано здав зміну. Здав зміну, його не було. А за стойка, за, за начальника кадрів, мені невідомо, такого працівника на службі не було. Вечором була тільки слідчо-оперативна група, яка виїхала, і зміна нарядів. Більше нікого в підрозділі не було.
Будь ласка, документи, хто мав бути?
Я з'ясую.
З'ясуєте, хто мав бути по тому з керівників, я так розумію, заступали в наряд, так там?
Угу.
Правильно було?
Ну, якщо вони заступали...
Ви, ви один чи хтось ще там мав бути?
Я з'ясую щось, надам додатково до наступного судового засідання.
Від, відповідальний був я, одна особа, яка відповідала, із керівників підрозділів вечором нікого, крім мене, не було.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ці, хто заступає в наряд, воно наказано, так?
Е, Я насправді не можу вам повідомити, я не дуже компетентна в тому, яким чином це врегульовується, але я з'ясую.
Має бути накачано. То, будь ласка, будь ласка, подивіться, як врегулюється і то, ну, десь додаткове пояснення.
Я з'ясую і надам додатковим пояснення. Угу, добренько.
Так, сьогодні ми заслухали пояснення, так?
Так.
Е, пропонується е, відкласти розгляд справи для надання додаткових пояснень і для того, щоб е, надали додаткові докази. Через тиждень, десяте лютого, вас влаштує?
Е, Ваша честь, можна просити ще трішки часу, оскільки це поки буде запит скерований на Золочівське В П, поки нададуть інформацію, я це сформую належним чином.
сімнадцяте лютого.
Не заперечую.
Влаштовує? Ну, дивіться, щоб ми просто розуміли, про що розходиться, так, і як ми будемо далі працювати, щоб воно довго не затягувалося.
Угу.
двадцятого січня фактично ми закрили підготовчі, маємо місяць часу, то сімнадцяте лютого це не виключено, що буде останній день, подати документи, ну, максимум до дванадцятого лютого через електронний суд, щоб суд, ну, навіть до одинадцятого, якнайшвидше, щоб я міг ознайомитися і ми могли щось вже по цій справі зробити.
Угу. Ваша честь, я зрозуміла, я... Я...
десята година тридцять хвилин. Всіх влаштовує?
Не заперечую.
Так.
сімнадцяте лютого. Влаштовує, так?
Так.
Тоді суд ухвалив відкласти підготовче засідання на десяту годину, е, перепрошую, судовий розгляд справи по суті на десяту годину тридцять хвилин сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Влаштовує, ваша честь.
На цьому судове засідання оголошено.